28 моделей радіокерованих танків і колісної техніки. Та стільки ж учасників з Києва, Дніпра, Миколаєва та, звісно ж, Одеси зібралися на змаганнях у чемпіонаті України з автомодельного спорту на його першому етапі, наймолодшому спортсмену 8, найстаршому 64 роки. Увага учасники! Починаємо. Розпочинаємо старти моделей класу Хопі. Перший стартує припис Іван, другий Сергієнко Максим. Третій Петроков Денис, четвертий припас Марія. Наймолодші спортсмени, аби брати участь у змаганнях, користуються здебільшого вже готовими радіокерованими моделями, які їм купують батьки. Ті, що старші за віком, допрацьовують свою техніку самотужки, доповнюючи різними технічними елементами, в тому числі екіпажним складом. Це все також враховується журі. Наймолодші у захваті від цього технічного виду спорту. Маленький Михайло вперше бере участь у такому масштабному змаганні. Что у тебя за модель танка? Пантера. Пантера. Скільки ты уже занимаешься спортом с Это мое первое соревнование. То есть я недавно начал. То есть у меня тренер. То есть я, я переложил заняться. И я решила согласиться. Этот танк мне просто нет. У меня свой танк, он первый загрузился, не ехал. Юних спортсменів підтримували дорослі. Сергій, батько одного з учасників, розповів про те, як і чому привів сина до секції автомодельного спорту. Приобрели модельку танка, зацікавився, знайшли кружок з автомоделюванням, якби почали туди ходити. Це і моторика, усівасть це і в абдумі, ну тут теж там траса, модельки. Як і у будь-якому спорті, тут є також свої складнощі та виклики. Максим вже виходив зі своїми моделями на дистанцію. Я сьогодні представляю дві моделі: це ГАЗ 66 і танк Т-34». Що було найскладніше на полосі на, на трасі? Ну на полосі, по перше, складніше це керувати сам танк. Він не такий простий в керуванні, просто ну, машина. Вона просто на колесах, на колесах, а танк в нього пусянка, і він не такий вже. Плавний і дуже різкий. На сьогодні в автомодельному спорті є чотири напрямки. Радіокеровані моделі, радіокеровані моделі танків, кордові моделі, трасові моделі. Україна на сьогоднішній день друга в світі, і друга в Європі з розвитку автомодельного спорту. Учасники змагань мають бездоганно пройти трасу, за що отримують певну кількість очок. Після цього проходять технічний огляд, який включає у себе оцінку копійності, тобто схожості модели з оригіналом, та навіть оформлення манекенів членів екіпажу.